З липня буде ще більше спрощено механізм нарахування субсидій, але українцям варто перевірити, кому необхідно подати нові заявки, зазначили в Пенсійному фонді. У липні Пенсійний фонд України продовжить призначати житлові субсидії на неопалювальний період, а це з першого травня по тридцяте вересня, для більшості домогосподарств, які отримували житлову субсидію у попередньому опалювальному періоді. Для тих, хто вже отримував цю допомогу під час опалювального сезону, такі субсидії будуть перепризначені автоматично, акцентують спеціалісти фонду. А от деяким категоріям українців необхідно подати заявки на отримання субсидій наново. Ось низка умов для визначення тих, кого це стосується.
Якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, якщо члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання та оплачують житлово-комунальні послуги, якщо кількість зареєстрованих осіб, що фактично проживають у домогосподарстві, менша, ніж кількість зареєстрованих, якщо домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на купівлю зрідженого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.
У пенсійному фонді зауважують, розмір субсидії в неопалювальний сезон складає в середньому від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень, а з липня діятиме спрощений механізм виплати житлових субсидій. Аби отримати житлові субсидії, тепер не обов'язково навіть виходити з дому, адже Кабінетом міністрів затверджено спрощений механізм звернення, акцентували урядовці.
Члену родини потрібно лише подати спрощену заяву. Далі органи пенсійного фонду з офіційних джерел інформації самостійно здійснять збір та обробку відомостей, необхідних для призначення виплати.
В електронній формі спрощене звернення можна подавати в онлайн-кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України, у мобільному додатку Пенсійного фонду та на порталі «Дія». Це не вимагає стояння у чергах та мінімізує допущення помилок. Крім цього, якщо ваша сім'я належить до внутрішньо переміщених осіб, а цей статус повинен підтверджуватись відповідними довідками, зауважують спеціалісти, то житлова субсидія може призначатися без укладання договору оренди житлового приміщення, в якому проживає сім'я. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Новини Харків.